Вітаю! Сьогодні ми зануримось в одну з найдраматичніших і, скажімо чесно, найдивніших історій у Біблії. Це розповідь із книги пророка Осії. Знаєте, це така історія, де особисте життя, найінтимніші стосунки стають, метафорою для чогось набагато-набагато більшого. А от уявіть собі на хвилинку, що якби шлюб, сім'я – це було не просто щось особисте, а живе послання для всіх навколо. От просто вся країна дивиться на вашу родину, щоб щось важливе зрозуміти. Звучить дико, правда? А от саме в таку ситуацію і потрапляє наш головний герой, пророк Осія. І все починається, ви не повірите, з абсолютно шокуючого наказу від Бога. І це не якась там порада, а пряма чітка вказівка, яка, власне, і задає тон усій подальшій історії. Осії сказано одружитися з жінкою на ім'я Гомер. І ключовий момент тут – її майбутня невірність. Саме вона стане головним символом цієї драми.
І ось тут треба зупинитися і зрозуміти найголовніше. Цей шлюб – це не просто якась сімейна драма, знаєте, як у серіалі. Ні, це жива притча. Все, що відбувається, покликане показати стосунки між Богом та Ізраїлем. Той біль та зрада, які відчуває Осія, це, по суті, дзеркало того, що, як каже книга, відчуває сам Бог.
Так, з цієї миті буквально кожен крок у сім'ї Осії щось означає. Його дім, його життя – все це перетворюється на таку собі сцену, на театр. А його особисті переживання – це вже не просто його почуття, це проповідь, яку бачать усі.
І далі ця метафора стає ще глибшою, бо народжуються діти. І їхні імена – це, звісно, не просто імена. Кожне ім'я – це пророцтво, це попередження для Ізраїлю. І, що важливо, з кожною наступною дитиною це попередження стає все більш і більш грізним.
Тут ми бачимо, як наростає напруга. Це справжня ескалація. Перший син Єзраїл – це натяк на майбутній суд. Далі донька Лорухама, що означає «непомилована», тобто милість Божа, вона відкликається. І нарешті третя дитина Лоаммі – не мій народ. Це вже, по суті, оголошення про розрив, кінець стосунків. Кожна дитина – це крок у безодню.
Отже, тепер ця особиста сімейна історія невірності Гомера перетворюється на пряму алегорію, на метафору того, що робить цілий народ. Те, що Осія відчуває вдома, за логікою книги, те саме відчуває Бог у своїх стосунках з Ізраїлем.
І ось тут є уривок, який просто ідеально показує суть звинувачення. Бог, по суті, каже: послухайте, це ж я давав вам усе – зерно, вино, олію, тобто все для життя, для процвітання. А що зробив народ? Взяв ці дари і присвятив їх Ваалу, іншому богу, використав їх для поклоніння ідолам. Це ж вершина зради.
І ця невірність, про яку йдеться, це не щось абстрактне, о ні, це цілком конкретні речі. По-перше, поклоніння ідолам, як от тому ж золотому теляті. По-друге, політичні ігри, союзи з Єгиптом, Асирією, що по суті означало недовіру до Бога. І зрештою просто розпад суспільства зсередини. Як каже сам Осія, нема на землі ані правди, ні милости. Корупція, насильство, брехня – все це.
Ну і, звичайно, після такої масштабної зради неминуче мають бути наслідки. І ось тут тон книги різко змінюється. Наступна частина – це проголошення суду. Дуже болісного, але, якщо подумати, цілком логічного результату.
І тут, мушу попередити, мова стає дуже жорсткою, навіть жорстокою. Образи, які використовуються для опису цього суду, вони покликані показати всю глибину болю і гніву від цих зруйнованих стосунків.
І ці метафори, вони просто вражають. Бог тут – це не якийсь там відсторонений суддя в мантії. Ні. Він наче розлючений лев, що вискакує із засідки, або як ведмедиця, у якої відібрали дитинчат. Це образи первісної, нестримної сили. Цей суд – це не просто покарання, це повне знищення звичного світу, кінець усім святам, усій радості.
І ось ключова думка усього цього вироку. Руйнування – це не те, що Бог робить з Ізраїлем, це те, що Ізраїль робить сам із собою. Розумієте, відкидаючи єдине джерело порятунку, народ, по суті, сам себе прирікає на загибель.
І от саме в цей момент, коли здається, що все, кінець, вирок винесено, і надії немає, історія робить неймовірний, просто драматичний поворот. Там, де був лише невблаганний суд, раптом з'являється промінчик надії.
То що, це все? Кінець історії? Залишились тільки руїни? Здавалося б, так. Але відповідь, яку дає книга Осії, просто дивовижна. Ось ми підійшли до самого серця, до емоційного центру всієї книги. Текст буквально описує внутрішню боротьбу в самому Богові. З одного боку справедливий гнів, з іншого – співчуття. І знаєте, що перемагає? Любов, жалість. Це не просто якась зміна настрою, це фундаментальний злам, де любов виявляється сильнішою за будь-яку образу.
І це скасування прокляття показано просто неймовірно. Пам'ятаєте того третього сина, Лоаммі, не мій народ. Так от тепер Бог каже, що тим самим, хто був не моїм народом, він скаже «ти мій народ». Це ж пряме дзеркальне скасування прокляття, потужне відновлення зв'язку.
Отже, фінальний акт цієї драми. І він повністю присвячений зціленню. І це, до речі, не просто прощення, це щось більше. Це обіцянка абсолютно нового зв'язку, непорушного, навіть кращого, ніж був до того.
І тут знову повертається наша головна метафора – метафора шлюбу. Але тепер вона звучить зовсім інакше. Бог, по суті, дає нову шлюбну обітницю і каже, що ці нові стосунки будуть засновані на вічних речах – на справедливості, правосудді, милості і непохитній любові.
Книга навіть дає нам такий собі план кроки до цього зцілення. І подивіться, як це відбувається. Крок перший – ініціатива від Бога. Він лагідно говорить до серця. Крок другий – відповідь народу. Вони відкидають ідолів. Крок третій – Бог обіцяє зцілити саму причину їхньої зради. І крок четвертий, як результат – нове життя, процвітання.
А тепер просто порівняйте ці образи з тими, що були раніше. Пам'ятаєте лева й ведмедицю? А тепер Бог буде як ранкова роса, що дає життя. Народ розквітне, як лілея, пустить коріння, як могутній ліванський кедр, краса, як в оливкового дерева. Замість руйнування і смерті – образи росту, краси, стабільності.
І ось так ця історія робить повне коло. Вона почалася з дивного болісного наказу «любити невірно», а закінчується обіцянкою любові, яка виявляється настільки сильною, що може пережити будь-яку зраду і все відновити з попелу. Тож, врешті-решт, книга Осії залишає нас із цим одним, але фундаментальним питанням. Через цю дивовижну, болючу і водночас прекрасну історію пророка та його дружини вона дає свою відповідь. Навіть після найгіршої зради справжня любов здатна не просто вижити, вона здатна перемогти.